Всіх вітаю, друге листопада, сьогодні субота, розклад на наступний тиждень і беремо завтрашній день з третього по десяте листопада по всім містам, областям України, по великим містам і по областям України. Давайте починати. Сьогодні взагалі Київ з цими дронами. Ніч, ранок, день. Нема слів. Так, починаємо місто Харків. Безпека. А Харків вчора. Так. Місто Харків. Загроза з повітря, дрони, ракети з третього по десяте листопада. Де саме? Де саме небезпека з повітря для міста Харків з третього по десяте листопада? Треба вже питати, де саме. Де саме? Важка ситуація. Луна. Дивіться, знов показую центр міста. Знов показую цей фонтан Харків. І знов центр міста, якісь такі будівлі, знаєте, по тузу Пентаклі. Це може бути торговельний центр, це може бути якась така коштовна, ну, знаєте, нова, якась нова будівля. Де саме небезпека міста Харків з третього по десяте листопада. До речі, дивіться, в тих містах, де надають допомогу. Ті, хто надають допомогу, вони ж зараз, бачите, куди б'ють. Де Ес Ен Ес, поліція, ті служби, які надають допомогу. Або ось, не дай Боже, прильот, виїхали служби знов, бачите, там, де надають допомогу ті, хто, ті структури, організації, хто надають допомогу. Обережно. Показую центр. Місто Харків з третього по десяте листопада, де загроза з повітря. Е, околиці міста залишаються обстріли. Околиці міста. Навчальні заклади. Навчальні заклади. І тут може бути проблема у вас зі світлом. Бачите, енергетика, світло, зірка по повішеному. І туди щось як удар. Також показує, що від прильотів, прильоту можуть бути постраждалі. Так, що ви мене ще про Харків питали? Питали Ізюм. Давайте Ізюм. Місто Ізюм, небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Місто Ізюм, небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Де саме? Пошкодження імператора. Важко. Якісь адмінбудівлі, військові адмінбудівлі, лікарні, військові адмінбудівлі, лікарні. Там якісь є зрадники, або дрони, або зрадники. Щось вони там здають. Де військові, де лікуються військові. Ось таке. Ізюм.
І дрони ще можуть бути. Повторення того, що було. Там, де вже прилітало, будьте обережні. Да, і тут їх цікавить в місті Ізюм військові. Ось. І тут хтось зливає інформацію по сім мечів. Чугуїв, давайте ще запитаю. Також ви просили. Місто Чугуїв. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Місто Чугуїв. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Перша карта башня. Куди летить? На Чугуїв щось воно багато летить. А куди? Вищий суд. М, Можливо, перебої зі світлом у вас, Чугуїв. Якісь шляхи, шляхи, дороги, м, околиці міста. Чугуїв, смерть. Околиці міста падає велика небезпека від обстрілів. Тепер загалом Харківщина. Харківська область з третього по десяте листопада. Покажіть, будь ласка, ціль ворога з повітря. Харківська область з третього по десяте листопада. Ціль ворога з повітря. Щось таке глобальне, масштабне зробити. І що? Шляхи. Як перерізати шляхи якісь. В них ціль перерізати шляхи. Харківщина. Да, дороги, залізниця також, мости, якісь шляхи, переправи, щось таке, щоб не було. Оце їхня с- ціль. Зробити, щоб було важко постачання допомоги. Зрозуміли? Ось, це Харківська область. Тепер давайте Донеччина, Краматорськ, Слов'янськ. М, Місто Краматорськ з третього по десяте листопада. Загроза з повітря. Де саме? Краматорськ з третього по десяте листопада. Загроза з повітря. Де саме? Якісь підприємства. М, м, Дуже страшно. І дрони можуть бути у вас, Краматорськ. А у вас літають, до речі, ці F P V-дрони? Обстріли. Де? Краматорськ. Захист. Нищити захист. Показує, що люди з дітьми м, потрошечку виїжджають. Угу. Підприємства, дрони показує, знищити захист. Е, А так взагалі тут дві карти страху, дуже люди налякані. По імператриці це що, Краматорськ? Ану, імператриця. Підприємство з імператрицею. Тобто ім- підприємство з жіночою енергією. Що це за підприємство? А. Дивіться, Краматорськ, е, там, де лікуються військові. Тут чітко прям випало. Будьте обережні.
Лікарні і там, де лікуються військові. Місто Слов'янськ з третього по десяте листопада. Де загроза з повітря? Місто Слов'янськ з третього по десяте листопада. Де саме загроза з повітря? Тут теж показують дрони, тут щось зі світлом. Околиці міста Слов'янськ. Знов військові. Там, де живуть військові, там, де харчуються, там, де скупчення військових. Околиці міста також. Так, далі Полтава. Місто Полтава з третього по десяте листопада. Загроза, небезпека з повітря. Місто Полтава з третього по десяте листопада. Загроза, небезпека з повітря. Знов там, де надають допомогу. Давайте оці всі служби, де надають допомогу. Де люди працюють і надають допомогу. Підприємства якісь, туди атака. Чітко, Полтава, дивіться, Д С Н С, поліція. Ну, ці ж органи, правильно, ну, вони ж надають допомогу, тут чітко показує. Якісь підприємства ще. Будинки. Полтава. Звичайні будинки, десять монет, четвірка жезлів. Дурень, дрони або балістика. Важкість. Шляхи, налякати, план. Є в них план по Полтаві, так що будьте обережні. Ось те, що я спочатку сказала. Тут ще дев'ять кубків. Давайте ще й торговельні центри, бо іноді воно показує туди. Тепер Миргород. Миргород. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Місто Миргород. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Скрита загроза. Ілюзія. Миргород. Уход. Тут знаєте, що кажуть, багато людей поїхало, бо постійні удари. Миргород. Безпека з повітря. Так, їх цікавить тут дороги, шляхи, мости, все, що стосується пересування. І туди воно летить. Військове. Військове пересування. Ну, ви зрозуміли, що, хоча я е, якісь підприємства, там, де надають допомогу знов. Хоча туди вже стільки летіло, мені здається, там що вже нічого нема. Але загроза там залишається. Кременчук.
Місто Кременчук, небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Місто Кременчук. Загроза де саме Кременчук з третього по десяте листопада з повітря. Кременчук. Околиці міста десь біля води. Подалі від води тримайтеся, коли темно. М, да, біля води. Щось військове. А, а що військове? Кременчук, а що тут військове їм цікавить? Військовий ресурс. Летить на військовий ресурс, який нам, е, який нам потрібен дл- задля перемоги. Там або дрони, або зрадники щось зливають. І туди відразу стрі- будуть, буде атака. Ще небезпека енергосистема Кременчук. Полтавщина загалом, яка ціль? Полтавська область загалом, яка ціль ворога з третього по десяте листопада? Полтавська область загалом, яка ціль ворога з третього по десяте листопада? Знов там, де надають допомогу. Ви бачите, їх там їх переклинило. Диявол. Угу. Зробити, зробити так, щоб, дивіться, зробити так, щоб було важко людям надавати допомогу. Ось. Українцям. Щоб був розпач. Що, типу, до вас ніхто не прийде і вам не допоможе. Ну, нормально взагалі? Страх налякати. План, план налякати. Налякати ось цим, що постійно летить. Е, По Полтавщині ще небезпека йде енергосистемі і залізниця. Дороги, шляхи, мости, оце все, ось дрони падають. М. І оці всі структури, як і Харківщина, так і Полтавщина, там ті структури, які надають допомогу. Так би швидко тиждень пролетів, що я ж ось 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 нещодавно робила розклад. Вже, вже пролетів тиждень. Так, Дніпро. Спочатку загалом, потім по берегам, як завжди. Місто Дніпро з третього по десяте листопада. Загроза з повітря та де саме? Місто Дніпро, небезпека з повітря, де саме? З третього по десяте листопада. Опять імператриця. Це знов вагітна жінка. М, Колісниця, мости, шляхи, Ж Д, вокзали. Зробити важко. Торговельний центр. Працює захист. Дев'ять кубків. Дніпро, це що? Сила. Обстріл. Повішен.
Таємниця. Дурень. І дрони можуть бути. І знов падає лікарня. Дрони, балістика, це теж. А куди воно летить оце? Знов на лікарню? Ну, знов лікарня. Е, Дніпро, третій тиждень поспіль у мене лікарня вилазить, і туди балістика. І шукають щось таємне. Я знаю, таємну лікарню. Таємних лікарень нема. Або хтось зливає таємну інформацію, що, типу, треба бити в лікарню туди, щоб були жертви. Дніпро. Знов таємниця жрець. Тут жриця і жрець. Вичікують чогось, якогось моменту. Околиці міста. Дніпро, околиці міста, навчальні заклади. Дніпро, військові. Е, Велика кількість військових, військових, там, де їх багато, там, де вони лікуються, скупчення військових. І звичайні будинки також. Ну, ви зрозуміли. Тепер давайте по берегам. <clears throat> Місто Дніпро. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Правий берег міста Дніпро з третього по десяте листопада. Де загроза з повітря? Правий берег Дніпро з третього по десяте листопада. Де небезпека? Розпач, де удар? Куди? Куди удар? Диявол? Куди? Е, дороги, шляхи, мости, Ж Д. Туди прям падає на якийсь рух. Правий берег. А що тут їм ще треба? Ось сюди падає балістика, сюди падає постраждалі і сюди падає таємниця. Щось винюхують, вишукують таємне. Знов повторення того, що було. Тобто, де вже прилітало, ось там будьте обережні. Дрони падають також. Лівий берег, лівий берег, місто Дніпро. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Де саме? Лівий берег Дніпро. Ще. Розпач. Жінки в розпачі. Луна, знов щось таємне. Лівий берег, важкість. Дві карти луни і дві карти страху. Що тут? Це може бути енергосистема. Темрява, луна, ага, башня куди? Десь біля води, подалі від води. А якісь там ресурси. Захист, тут лівий берег, вишукують захист, ресурси, можливо, якийсь склад. Так, а на с- і на сонце може бути атака, на енергосистему також. Тобто обережно, будь ласка. А на правий берег ще лікарні теж, бо вони випадали на початку. Хоча на лівому теж, е, ну, загалом по місту лікарні, там, де військові. Але і не тільки. Так, тепер давайте Павлоград. Місто Павлоград. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Загроза з повітря Павлоград з третього по десяте листопада. Таємниця, Вищий суд.
М, Перемога. Формація. Павлоград. Обстріл де? Тут теж Ж Д, вокзали, шляхи, дороги, мости. Павлоград, дуже обережно Ж Д. О, околиці міста, підприємство Павлоград. Можливо, підприємство пов'язано з якоюсь хімією, бо луна. З чимось хімічним. Не знаю, або світло, або щось хімічне. Або вночі обстріл, коли вже темно на вулиці. Це ж ще може бути і вечір. Так, Самар, Новомосковськ, Самар. Місто Самар, Новомосковськ. Небезпека з третього по десяте листопада. Новомоска... Новомосковськ, Самар з третього по десяте листопада. Тут чітко на військових падає. Зробити важко військовим. Десь біля води військові. Військові біля води, обережно. Самар, Новомосковськ. Удар. На колісницю. Ще якийсь удар, удар на колісницю. Вокзали, якісь шляхи або якийсь, можливо, військовий рух. Дуже обережно. Кам'янське. Кам'янське. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Місто Кам'янське. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Кам'янське. Або дрони літають, або там зрадники у вас є. Здають щось таємне. Кам'янське. Загроза з повітря. Підприємство якесь показує. Підприємство, башня туди. А що за підприємство? Підприємство показує, навчальний заклад показує і показує адмінбудівлі. Десь біля води. Ага, і ще і світло біля води. Світло біля води. Ну, Кам'янське, будьте обережні, будь ласка. Так, Кам'янське, тепер Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг, небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Місто Кривий Ріг, небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Кривий Ріг. Де загроза? З третього по десяте листопада. Сила. Куди воно летить? Летить на мага. Дрони, балістика, летить на мага. Куди воно летить, Кривий Ріг? На захист, на ресурс. Давайте ще торговельні центри також. Обстріл. Підприємство якесь. Повторення того, що було. Обережно. Дві карти торговельних центрів випало. Обережно. Повторення того, що було.
Летить на мага, той, хто контролює все в місті, обережно. Нікополь, місто Нікополь. Небезпека з третього по десяте листопада з повітря. Та де саме Нікополь? Хоча у вас обстріли двадцять чотири на сім. Ну, бачите, карта обстрілів, як тільки сказала, вона і випала. По луні, по дияволу. Е, дивіться, базари, обережно, Нікополь, базари, околиці міста, світло, розпач. Взагалі тут емоційно важко показують, що дуже емоційно важко. Там є якісь ждуни, як, як, якимось чином щось дають. Дніпропетровщина загалом, Дніпропетровська область загалом. Яка ціль та мета ворога з третього по десяте листопада? Щоб, знаєте, яка ціль мета ворога? Щоб більше людей виїхало. Чітко. Більше людей виїхало із зі своїх домівок. Тобто уход із дому. Жіноча енергія, енергія землі, енергія враж... втрата врожаю, втрата ресурсу в домі, уход жінок. Тобто ось так. Дрони показують Дніпропетровська область. Яка ціль, мета ворога? З третього по десяте листопада. Вдарити по перемозі. Ударить по, по сонцю, по світлу вдарити. І по руху, по шляхам. По перемозі це може бути військовий ресурс. Зливає тут інформацію. Дніпропетровська область, тут дуже-дуже багато тих, хто зливає інформацію. Далі Запоріжжя теж запитаю по берегам. Давайте загалом Запоріжжя. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Запоріжжя, небезпека з повітря. Де саме? З третього по десяте листопада. Де саме? Удар куди? Околиці міста. Сильний удар на околицях міста, можливо, каби. Розвідка літає або зрадники. Щось пов'язано зі світлом. Хотять місто Запоріжжя залишити взагалі без світла і налякати, і без світла. Да, зрадники або дрони. Так, давайте берега. Правий берег міста Запоріжжя. Де саме небезпека з третього по десяте листопада. Правий берег міста Запоріжжя. Де саме небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Правий берег.
М, Околиці. Тобто околиці правого берега. Там є небезпека. І по ілюзії, куди вони били, а воно прилетіло по ілюзії, знов туди ж. Налякати. Десь біля води. Небезпека околиці міста біля води. Лівий берег, місто Запоріжжя. Небезпека з повітря з третього по десяте листопада. Де саме? Лівий берег, місто Запоріжжя. Колесо фортуни. Дивіться, на цій карті, бачите, поєднання дурень. Це оці каби, балістика, дрони, можуть бути все. Е, Бо воно, ну воно ось, це відповід... ця карта відповідає за це. Ось бачите, тут е, на цій карті, дивіться, якийсь парк розважальний. У вас там є лівий берег? Якийсь розважальний парк. Ну, можливо, він не працює, але все одно якісь парки, обережно. Лівий берег Запоріжжя. Туди удар, дуже обережно. А, Ограничення. Чого? Обмеження. Щось. Е, Так, вокзали знов падає. Проблеми з енергосистемою падає. Можуть постраждати люди. Лівий берег, у вас більша загроза. Де саме ще? Щось військове. Башня на військових падає і удар. Що за військові? Там, де військові е, живуть, там, де військові харчуються і взагалі. Туди прям обстріл. Повторення того, що було. Тобто лівий берег Запоріжжя, вам тут йде більша небезпека. Перша карта показує якийсь парк. Будьте обережні, будь ласка, ось парк. І коли тривога. Так, далі. Херсон. Місто Херсон з третього по десяте листопада. Небезпека з повітря та де саме? Місто Херсон з третього по десяте листопада. Небезпека з повітря та де саме? Смерть. Від атаки смерть. Околиці міста, біля води. Район біля води, околиці міста. Навчальні заклади можуть пострадати, ад- постраждати, адмінбудівлі можуть, можуть постраждати, світло може постраждати. М, Небезпека поряд біля води. Миколаїв та область. Спочатку Миколаїв, давайте, давайте потім область. Місто Миколаїв з третього по десяте листопада. Небезпека з повітря. Миколаїв з третього по десяте листопада. Загроза з повітря.
Мгм. Мгм. Біля води знов. Розвідка або м, зрадники біля води, торговельні центри. Миколаїв також обережно, коли тривога. Налякати. Ага, ресурс шукають, врожай. Біля води, врожай, ви розумієте, порти, якщо вони у вас там працюють, то порти, підприємства. Зробити важку сите- ситуацію підприємства, околиці міста, адмінбудівлі. Так, зараз.